Банки стають дедалі пильнішими через посилення фінансового моніторингу. Українці все частіше стикаються з перевірками своїх рахунків і переказів. Якщо клієнт використовує рахунок не за призначенням або не може пояснити походження коштів, ризикує потрапити під пильне око банку. Чи доведеться пояснювати чи не кожну транзакцію і чому ваш рахунок можуть заблокувати? З'ясовуємо далі. Олександр Савченко, доктор економічних наук, ректор Міжнародного університету бізнесу, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго здоров'я.
Вітаю вас. Інститут бізнесу, провідна бізнес-школа України, не університет.
Так, дякую за поточнення, обов'язково врахуємо. Пане Олександре, давайте розпочнемо з того, що у нас зараз з фінмоніторингом відбувається. Він посилився, якщо так, то чому? Які інструменти для цього зараз отримали додатково банки і хто загалом проводить фінмоніторинг?
Ну, фінмоніторинг зобов'язані проводити фінансові установи. Ну, зараз ми мову ведемо про банки, але можуть бути і інші компанії, наприклад, компанія, яка займається платежами. Це не банк, ну, Visa, MasterCard, теоретично, да, є ще інші. Але зараз давайте говорити про банки, тому що вони покривають дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків органів фінансового моніторингу. Тобто по закону банки мають відповідати за законність транзакцій, які виконують їх клієнти. А ви знаєте, дуже багато регуляторів. Це міжнародна структура ФАТ є, да, яка засилає в Україну щороку нові і нові правила. Є правила платіжних систем. От зараз ми перейшли на європейську систему а, платежів з картки на картку, в тому числі на ай бі ен рахунки. Є вимоги Національного банку України, і кожний комерційний банк може застосовувати свою систему обмежень і надання інформації для, ну так скажемо, безпроблемного проведення операції через рахунки і картки клієнтів. Тобто, бачите, насправді дуже-дуже багато. А ще у нас є ер ен бе о, да, і ми боремося ще з використанням грошей українців для, на фінансування війни.
Тобто є санкції проти Раші і проти фізичних осіб Раші, і наші санкції американські, європейські. Насправді дуже багато вимог, які Український комерційний банк має враховувати і е, виконувати.
Так. Пане Олександре, можете, будь ласка, пояснити на конкретних прикладах? Ну, ось наші глядачі зараз е, дивляться і ставлять запитання. Мій рахунок або там мої транзакції, в якому випадку будуть перевіряти і які можуть бути підстави для того, щоб е, заблокували? Е, зрозуміло, що тут на, насамперед йдеться про сумнівні транзакції. В одному з коментарів ви пояснювали на прикладі пенсіонера. Ну, якщо там родичі допомагають тисячою дві на місяць, так, то ніби ну, це нормально, оптимально. Але коли там з якогось дива, незрозуміло звідки приходить тисяч двісті, то зрозуміло, що це може виглядати як якась сумнівна операція. Отже, якщо українець робить певні нараху... перерахування іншій людині або отримує, до яких сум, скажімо так, у банків претензій не буде, а коли можуть виникнути запитання?
Повторюю, кожен банк запроваджує свої правила. Коли ви відкриваєте рахунок у банку, чи банк запрошує вас обновити ваші дані, то там є питання, так? А який ваш доход, та які джерела? Е, і ви маєте писати суми, ну, реальні, з одного боку, а з іншого боку, ну, достатньо для проведення платежів по вашій картці. Наприклад, ви сказали, що у вас доход місячний десять тисяч гривень, так? Е, і більше інших джерел доходу нема. Але на ваш рахунок починають приходити кошти, ви починаєте сплачувати суми там п'ятдесят-шістдесят тисяч, очевидно, банк може зупинити такі операції, запросити вас до себе, і ви маєте докладно, аргументовано, а інколи із доказами довести банку, що ваша діяльність є легальною і не, ви не порушуєте жодним чином ні банківського регулювання, ні інше регулювання. Ну, а якщо практичні поради давати, так, то, ну так скажу, десь до тридцяти тисяч гривень на місяць платежі через вашу картку, навіть якщо у вас не вказані джерела доходу, не будуть у банка викликати питань. Ну, це дрібні транзакції і е, Великий банк робить за місяць більше мільйона транзакцій. Якщо він буде звертати увагу на дрібні е, транзакції, він просто зупинить всі операції.
Угу.
Тут є така. Тому, якщо ви хочете робити операції більше, я раджу прийти до банку, показати джерела доходу. От колись ви продали квартиру, чи у вас є довідка про сплату податків від якихось доходів, ви маєте презентувати це банку і сказати, що протягом наступного року ваш, ваші операції будуть там, скажімо, не тридцять, а тридцять п'ять тисяч гривень, і банк з розумінням підійде до цього питання. Так, ну, не радив би сплачувати великі суми на рахунки якихось незнайомих людей. Такі завжди бувають ситуації, коли до людей, якихось знайомий чи родич просить, дає готівку і просить покласти на карту і перерахувати на якийсь рахунок. Дуже небезпечна операція, да? Бо з іншого боку може бути, ну, абсолютно а, не той суб'єкт, про якого ви думаєте. Ну, можуть е, бути е, дуже багато випадків е, не, не, неадекватної поведінки клієнтів. І, повторюю, особливо під час війни, так, банки будуть на це звертати увагу, але я так скажу, що це нагнітається ця проблема, але насправді такої проблеми нема.
Угу.
І якщо і е, блокуються деякі операції, то на певний час, якщо людина прийде, пояснить, і питома вага таких операцій навіть не один відсоток і не нуль цілих один десятих, а там нуль цілих нуль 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 один. Тому для переважної більшості людей е, ну, не буду, не буде ніяких проблем. Але треба бути дуже обачними. Да? Е, повторюю, можуть зацікавитися не лише банки, але й податкові органи, так, якимись надходженнями на вашу картку, якщо вони систематичні у великих розмірах. А так, у нас можна подарунки отримувати, це допускаються від родичів, платежі не перевіряються від прямих родичів, так, але можуть перевірити родича. Ну, це вже так, дути на молоко, я кажу такі е, ситуації, але все ж таки треба досить обачно ставитися до е, використання своїх карткок.
Так.
карточок і стосовно надходжень на вашу картку, щоб це не було інтерпретовано як ваш незадекларований дохід. Так? А з іншого боку, і ваші платежі на карточку а, якогось суб'єкта, який може бути досить підозрілим.
Так, пане Олександре, можете пояснити, чи можуть виникнути в українців <clears throat> проблеми, якщо, наприклад, людина робить якісь операції з валютою? Приходить в банк, продає або купує валюту і робить це, наприклад, там, в невеликих кількостях. Умовно, змоделюємо три ситуації, там, по сто доларів або євро на місяць, або там одноразово там, тисячу, але це робить системно. Банк тоді е, починає цікавитися, звідки ці гроші, якщо ці гроші йдуть, ну, готівкою, не через там, списання з карти, з відповідного рахунку, там, з офіційної зарплати або інших доходів. Ось тут наскільки банк прискіпливо може стежити?
До валютообмінних операцій, ну, робляться вони через каси, і дрібні суми, в принципі, не моніторяться, тому тут нема ніякої проблеми. Якщо ви кожен день там приходите е, з тисячу доларів, міняєте на гривні, а потім просите перевести е, уже сорок дві тисячі гривень на якийсь рахунок, це вже буде незвичайна підозріла операція. Взагалі, банк має відслідковувати всі підозрілі операції, всі незвичайні якісь екстравагантні операції, так, і з'ясовувати, що відбувається. Але е, валютообмінні операції невеликих розмірів е, не є проблемою. І, окрім того ж, є ще е, обмінні пункти, які можуть працювати поза банківською системою, там ви теж можете міняти гроші. І, ну, такі суми не викликають ніяких проблем. Якщо мова йде там про мільйони, да, тоді е, дійсно можуть бути проблеми не лише з правоохоронними органами, але і з, е, знаєте, кримінальним світом. Там теж треба бути дуже обачним.
Так. Пане Олександре, що е, стосується блокування рахунків або всіх пояснень банку, якщо така ситуація виникає, то які наслідки, ну, максимальні можуть бути для людини? Ось банк заблокував рахунок і каже, от поясніть, будь ласка, джерела, джерела походження коштів або джерела ваших доходів. Якщо людина цього, наприклад, з тих чи інших причин не зробила, не захотіла робити, вона просто не може користуватися е, послугами цього банку і може вільно піти до іншого, чи тут варто очікувати приходу, можливо, інших органів до цієї людини?
Ну, залежить від поведінки банку. Якщо банк інтерпретує от таку діяльність як кримінальну, так, як порушення закону з боку клієнта, і буде явні такі, ну, він може звернутися до правоохоронних органів, але це не характерно для банків, тому що банки дуже чутливі інститути. Вони намагаються бути поза скандалами, щоб не створювати репутацію, ну, такого банка, який не може тримати банківську таємницю. Так? Але ви знаєте, що згідно нових інструкцій, банківська таємниця одного банка не розповсюджується на інші банки. Через транзакції вона може переходити до інших банків і навіть до платіжних систем. От, а, але якщо відповідати так прямо, то е, банк може запропонувати вам закрити рахунок в їх банку, так, і звертатися до інших банків е, для проведення якихось операцій, які з точки зору саме цього банку є некоректними, да, підозрілими.
Так.
Але, повторюю, є дуже багато вимог для банків, але кожний банк вимальовує свою систему моніторингу. Але ще хотів би сказати, Національний банк України не так часто, але буває, карає банки штрафами за невиконання цієї функції. Це, як правило, коли розгортаються якісь скандали е, чи якісь великі транзакції, де банк вчасно не повідомив правоохоронні органи. Але це трапляється досить нечасто.
Так. Наостанок, пане Олександре, почав натрапляти на такі повідомлення, що, мовляв, банки прискіпливіше, прискіпливіше ставитимуться до того, що люди зазначають в призначенні платежу. Що, мовляв, такі слова або словосполучення тригери будуть для того, щоб розпочати якусь додаткову перевірку на кшталт повернення боргу, подарунок і так далі. Чи дійсно це так? Наскільки тут уважно треба все вказувати українцям, коли можуть і чи взагалі можуть з якимось некоректним формулюванням в призначенні платежу виникнути проблеми? Буквально хвилинка в нас.
Кожен банк настроює свою систему моніторингу і, очевидно, діє там не людина, а програма. І таке може бути.
Наприклад, якщо ви даруєте комусь суму якусь, то можете це робити один раз на рік. А якщо ви е, е, п'ять разів на місяць даруєте якусь суму, це вже підозріло. Тобто там є налаштування програм, і дійсно програми самі, як штучний інтелект, слідкують за тим, щоб операції відповідали е, дійсності, а не були з, сфабрикованими. Так, так, дійсно таке може бути. Але, повторюю, кожен банк вирішує самостійно, які слова вважати тригерами для перевірок.
Угу. Так. Пане Олександре, дякую за ваші думки, ваш аналіз. Спасибі, що сьогодні змогли доєднатися. Олександр Савченко, доктор економічних наук, був щойно на зв'язку, ректор Міжнародного університету бізнесу. На все добре, до зустрічі.
Інститут. Добре.
Інституту. Дякую.
До побачення.